Добрий день! З вами ведучі лісових новин Влада.
І Андрій.
Андрію, щось не жарко сьогодні.
Ну це звісно. Але ми все одно в теплих краях. Невже ти не знаєш цього?
Наші друзі, напевно, здогадались, про кого йде розмова, про снігуря.
Та омелюху, не забувай це.
І червоногруді снігурі, і невгамовні омелюхи прилітають до нас виключно на зимівлю. Та тих, хто переконаний у тому, що теплі краї так близько, набагато більше.
Давайте подивимося на Дніпро.
Тут теж дуже багато наших зимових гостей.
Це, напевно, крижні.
Це наші звичайні качки, предки домашніх качок. Вони у нас і гніздяться, і зимують.
Так, та не тільки. Тут дуже багато і крохолів, і гоголів.
Це крохалі. У їхніх самців голівка чорна, а у самичок коричнева. І крохолі, і гоголі – рибалки, ловлять дрібну сорну рибу. Вони не бояться холоду, була б відкрита вода. А ось і гоголі. Колись вони гніздились і у нас.
А ще в нас зимують орлани білохвості.
Так, червона книга, між іншим. Не забувай.
Червона книга – це список тварин і рослин, що зникають і потребують допомоги і охорони. Орлани дуже рідкісні, і ми повинні радіти, що можемо зустріти їх на Дніпрі. Причому протягом всього року.
Так, а ти не знаєш про сріблястих мартинів?
Ось він.
Вони відбирають і крухлів, і гоголів, і орланів, їх рибу, їх здобич.
Сріблястий мартин сильний, а відібрати здобич простіше, ніж полювати. Такий от пташиний рекет. Сподіваюсь, ви так не робите? Вам же є що їсти, не те, що мартинам.
До нових зустрічей!
І дякуємо за увагу.